Друзі, гарного всім ранку, дня вже, я би сказав так. І мої підписники в YouTube каналі, та ось я, ось я. Мої підписники в YouTube каналі стали, стали задавати мені питання, що ж там таке, хто мене хоче образити. О, може в мене якась неправильна ау- аудиторія в YouTube каналі, що хоче мене скривдити, побити, визвати на мене С Б У. Та я кажу ні. Ну, от мав нерозумну, можливо, справу просто спілкуватися, наприклад, в таких телеграм-каналах, як Фашик Донецький, Гончаренко там, Катарсіс Плюс, там, ну, Стерненківці. От, і що там робиться? Значить, я вам просто скажу, що це йде сегментація суспільства. Я вже цю тему піднімав, що будуть е, сегментувати людей по думкам, по різним телеграм-каналам і не давати, наприклад, людям з іншого, інших поглядів, іншого табору там, вкинути якусь розумну думку в той телеграм-канал, де, наприклад, крутиться своя аудиторія. Ну, наприклад, ти маєш там, е, спілкуєшся, туди пішов, на той телеграм, то кидаєш якусь розумну думку. І сидять там такі, тобто буде фрагментація, а їм потрібна просто оця агресія, чи вони її харчуються, оці гавахом оцім, чи я от не розумію. Тобто ти українець, ти маєш право. І вкидаєш якесь розслідування там цікаве, там інший матеріал. Я не кажу зараз, що це рашистський контент, правильно? Ти вкидаєш український контент. І оці зомбаки, значить, знаходяться зомбаки, які от е- бігуть уже там, от рашист, гавнішист, от он щось вкинув там, давайте його, і вже інші зомбаки підтягуються. Ця сегментація, друзі, дуже небезпечна, тому що зараз поки що фрагментують мислеформу, думку, мисл, ну, думку фрагментують, а потім, наприклад, цим людям роздати зброю і сказати, що там десь твій враг, ворог, який не погоджується з тобою, наприклад, у якихось правових питаннях. Ну, я не кажу там, що це там заклик ворога, чи що просто ти те ж саме український закон ти трактуєш так, це право, а він трошки трактує його інакше. Но, наприклад, в тому чи іншому контексті, там опираючись на міжнародні договори там чи інше щось. І все. Тобто ці люди готові їхати сто кілометрів, двісті, п'ятсот, стріляти таких же українців, таких же людей, Просто які е, їхати з Ес Бе У, оцей цирк е, влаштовувати. І просто цих людей вбивати, садити за те, що вони на, навіть там якийсь закон трактують трошечки інакше. Ну, це ми, друзі, скочуємось уже до, не знаю, що, до е, диктатури якоїсь. От. Я просто, я вам раджу, ну, не смішити людей. Я вас всіх чекаю. <laughs> Просто, якщо вам нема чим зайнятися, і ви вишукувати людей просто за коментарі якісь, такі ж, таких же українців, які просто володіють більш ширшою інформацією, ніж ви. От, і ця сегментація, ця небезпечна. А потім нам нав'яжуть те, що було в тридцять третьому, той ворог народу, той ворог народу, їх треба ізолювати, психушку, там все, ну така китайська модель. От, до речі, сьогодні Китай вже якось, глобалісти вже хочуть при, прикрутити війну цю, вже якось вмовляють Путіна, цього Путлера, от, щоб, значить, Китай вже визнав, що хватить агресії, досить уже, давайте миріться. Ну, <clears throat> бачите, що зараз перекладуть, тема інша, буде вже клімат. Тобто ви багато пукаєте, коровки багато пукають, собачки ваші багато гуляють по лісу і топчуть землю. І ви багато взагалі виходите на вулицю і гуляєте на природі. Надо вас закрити дома, ізолювати, як китайців у тих, а значить ми будемо хімзаводи, які виробляють ті ж самі і Теслу, і акумулятори. Ми будемо працювати, будемо виробляти, поставимо роботів на лінію виробництва, ви сидіть вдома. Отакі, друзі, діла трапляються у нас. Бачите, які вже дерева, листя опали. От, скоро, може, не можна буде виходити і гуляти вже в парк. От, будуть отлавлювати, давати там повістки, як в Китаї. Люди виходять строєм, <laughs> маршем на прогулку в Китаї. Люди виходять маршем, гуляють, от, і строєм ходять, ходять, тести ці здають, їх там що з носа беруть, і ще десь у них. Ой, коротше, цирк на дроті. Цирк на дроті.
Так що, друзі, не знаю, до чого ми... До речі, вже слово і слово «клімат» вже скоро не можна буде про... произносити в соцмережах, тому що за це слово е, будуть банити, давати страйки. Ну, бачите, до чого ми йдемо. І сегментація суспільства. Да, теж небезпечний крок такий, тому що потім можна створювати различні е, Ч В К, е, різні військові групи цих людей організовувати, і просто якесь мнення не совпадає з мненням іншої групи, тих же українців. І ці люди будуть їхати вбивати своїх братів, сестер, доньок, ну, батьків навіть. Тож це дуже небезпечні такі явища, друзі. Тому не, не ведіться, не сегментуйтеся, приймайте участь, дивіться різні відео. У мене група на моєму YouTube каналі дуже хороша. Ну, мої підписники, всі добрі люди, всі до мене дуже добре ставляться. Може, є і СБУшники, я не спорю, але ж є і там люди нормальні. І зараз просто ви, вижити це питання, що людина повинна вижити, якщо ми маємо знання, бо знання – це сила. Казали і буддійські мудреці, що чим більше знань у людини, більше у нього духовності, більше сили, і тим його дії е, більш правильні. А якщо ми не маємо, це, це називається гуна невежества. Якщо немає повноти знань, то така гуна називається невежество. Тобто ти, ти нічого не знаєш, ти мало чого знаєш. Ти дивишся, наприклад, одну лінію новин, одну лінію там того всього, тебе зомбують, і в ітогі, тобто ти стаєш е, таким роєм, е, сегментованою людиною. І вже іншу інформацію ти прийняти просто не зможеш, не зможеш. Так що, друзі, отакі справи. Насолоджуйтесь природою. І ще теплі діньочки в нас, може вже скоро холодно буде. От. Але я так скажу, що до чого воно йде? Ну, я не хочу зараз ніяких робити прогнозів, але вони можуть бути не такі хороші, як здавалося.
Так що, друзі, всім гарного дня. Е, їжте корисну їжу, пийте чисту воду, більше бувайте на свіжому повітрі і хай вам щастить. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо вважаєте потрібним за це. Всім гарного дня.